Це була жінка. Івано-франківські правоохоронці оприлюднили перші результати експертиз по знайденому 2 тижні тому скелеті у підвалі. Як з'ясувалося, решткам щонайменше 4 роки вони належали жінці, яка загинула швидше за все природньою смертю. Остаточна причина поки встановлюється. Попередньо на черепі були виявлені травми, але, як показала експертиза, вони були прижиттєві. А от кому таки належать знайдені рештки, правоохоронці поки не знають. Припускають, це може бути 26-річна жінка, яка вела асоціальний спосіб життя та кілька років вважається зниклою безвісти.
Приблизно хто це могла бути. Це була жінка, яка в нас пропала у 2010 році. По загальному тому одягу, який, ну, лишилися рештки, вела такий собі, скажімо, ну, якби бродячий спосіб життя. І десь вже там по сусідах дійсно було підтверджено, що там жили якісь безхатченки.
Нагадаємо, людський череп кілька тижнів тому у підвалі житлового будинку знайшли комунальники, які прийшли прибрати підвал від всілякого непотребу. Працівники спочатку подумали, що то м'яч, але, придивившись, збагнули, що людські рештки. Їх передали на експертизи, останніх призначили одразу кілька десятків. Остаточні результати мають надійти наприкінці місяця. Лариса Фриїшин, Світлана Маленюк, Владислав Петриченко, телеканал 402.